Всім привіт! Сьогодні приготуємо паску на дріжджовому тісті з кисломолочним сиром та шоколадною глазур'ю. За цим рецептом я випікаю сирні паски вже декілька років, і мені він дуже подобається. Паски виходять надзвичайно смачними та ароматними, і готуються вони зовсім не складно, головне робити все в гарному настрої та з любов'ю. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо. Для початку приготуємо опару. Для цього в мисочку вливаємо шістдесят мілілітрів теплого молока та всипаємо вісім грамів сухих дріжджів. Якщо використовуєте пресовані, вистачить двадцять п'ять грамів. Ще додаємо сюди одну чайну ложку цукру від загальної маси та одну повну столову ложку борошна. Гарно все змішаємо до однорідності та розчинення дріжджів. Накриваємо рушничком та залишаємо при кімнатній температурі на двадцять хвилин. Поки підходить опара, в глибоку миску розбиваємо два яйця. Вони обов'язково повинні бути кімнатної температури, так як і решта інгредієнтів для паски. Додаємо сюди одну третю чайної ложки солі, всипаємо сто п'ятдесят грамів цукру та пакетик ванільного цукру або ванілін на кінчику чайної ложки. Збиваємо міксером до посвітління та пишності яєць. Цей процес займає дві-три хвилини на середніх обертах міксера. Ось така пишна та світла яєчна маса повинна вийти. Ще нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. В мене дев'ять відсотків жирності, але підійде і п'ятивідсотковий. І якщо сир не дрібнозернистий і попадаються ось такі грудочки, їх обов'язково необхідно подрібнити. Можна скористатися блендером, перетерти сир через сито чи перекрутити через м'ясорубку. Або, якщо сир не надто сухий, достатньо буде ось так розім'яти його виделкою. Сир ми також використовуємо кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте його з холодильника. Додаємо сир до збитих яєць і трохи все змішаємо до однорідності. Через двадцять хвилин знімаємо рушничок, опара гарно піднялася і стала такою пористою та пишною. Це значить, що дріжджі активні. Додаємо її до яєчно-сирної маси та перемішуємо. Тепер поступово додаємо сюди просіяне борошно. Його нам знадобиться плюс-мінус чотириста грамів. Будемо дивитися по тісту. Саме головне – це не забити його борошном, щоб паска вийшла пухкенька та м'яка. Після кожного разу гарно перемішуємо всю масу лопаткою і додаємо ще борошно, як тільки повністю вмішали попереднє. Як тільки тісто стає густішим, для зручності викладаємо його на присипану борошном поверхню. Зверху також присипаємо борошном і продовжуємо вимішувати руками.
Тісто буде липнути до рук та до столу, але по мірі додавання борошна воно стане більш слухняним, хоча буде ще доволі липким. Кількість борошна буде залежати від вологості сиру та розміру яєць, ну і звичайно від самого борошна. Якщо бачите, що тісто ще сильно прилипає, підсипаємо потрохи борошна і продовжуємо вимішувати. Взагалі сирне тісто трошки капризне в роботі, але краплинка старань та любові і у вас все обов'язково вийде. Тут я вже додала всі чотириста грамів і тісто ще доволі липке, але більше борошна я додавати не буду. Тепер нам необхідно буде вмішати в тісто вершкове масло. Беремо шматочок масла вагою п'ятдесят грамів. Воно повинно бути м'яке, кімнатної температури. Ділимо його приблизно на три частини і починаємо поступово вмішувати в тісто. Кожен наступний шматочок масла вмішуємо тільки тоді, коли повністю вмішали попередній. Спочатку тісто буде дуже прилипати, але по мірі вмішування масла буде ставати більш еластичним та приємним в роботі. Звісно, якщо маєте кухонний комбайн, то замішуйте тісто в ньому, буде набагато простіше. Інгредієнти додавайте в тому ж порядку, що і при ручному замісі. Тут я вже вмішала все масло, тісто стало більш еластичне і вже не настільки липке. Зараз нам потрібно повимішувати його ще хвилин десять-п'ятнадцять руками на столі або в комбайні. Якщо на цьому етапі воно у вас ще занадто липке і вам некомфортно з ним працювати, можете додати ще борошна, десь двадцять-тридцять грамів. Але враховуйте, що тоді ваша паска буде більш щільна по структурі. Щоб було простіше, можна вимити руки і злегка змастити їх рослинною олією. Довге вимішування тіста значно покращить його структуру і готові вироби будуть пружними та пишними. Ну і саме тісто по мірі вимішування стане більш еластичним та слухняним. Тісто я вимішувала п'ятнадцять хвилин і за цей час змащувала олією руки три рази. Ви самі зрозумієте, коли вже тісто вимішане. Воно стане більш пружним, еластичним і на його поверхні повинні з'явитись такі ніби волокна. Ось таке воно виходить, м'якеньке та злегка липкувате, але не критично. Зараз трошки округлюємо його і перекладаємо в глибоку миску, змащену олією. Зверху накриваємо плівкою та рушником і ставимо підходити в тепле місце без протягів на годину-півтори. Я ставлю в духовку на підхід тіста при тридцяти градусах. Тісто має вирости в два рази. А поки підходить тісто, підготуємо сухофрукти в начинку. Обирайте будь-які. Я взяла по сорок грам сушеної журавлини та родзинок. Заливаємо їх окропом на двадцять хвилин і залишаємо набухати. Далі проціджуємо від рідини та просушуємо. Для цього можна скористатись паперовими рушниками, щоб було швидше. Промокаємо ними ягоди, прибираючи з них зайву вологу. І вже в просушені сухофрукти додаємо приблизно пів столової ложки борошна та перемішуємо. Це для того, щоб після випікання навколо них не утворювались пустоти.
Тим часом підійшло наше тісто. В духовці воно в мене простояло годину, але можна й довше. Знімаємо рушничок та плівку. Воно має вирости приблизно вдвічі. Робочу поверхню злегка присипаємо борошном і викладаємо сюди тісто. Трошки обминаємо його, випускаючи повітря, та руками надаємо йому форму прямокутника. Зверху викладаємо підготовлені сухофрукти. За бажанням для аромату можна додати сюди ще цедру лимона чи апельсина, а також різні цукати. Але беріть сухофруктів та цукатів разом не більше, ніж сто двадцять грамів на таку кількість борошна. Адже тісту і так важко підніматися за рахунок сиру, а тут ще й сухофрукти надають йому важкості. Складаємо краї тіста і вмішуємо сухофрукти. Десь на протязі декількох хвилин, щоб все рівномірно розподілилось по тісту. Коли все вмішали, знову трошки округлюємо тісто і викладаємо його в цю саму миску, змащену олією. Накриваємо плівкою та рушником і ставимо підходити в тепле місце ще на хвилин тридцять-сорок. Через півгодини дістаємо тісто, знімаємо рушничок та плівку. Тіста по вазі у мене вийшло майже кілограм. Можна зробити три пасочки по триста тридцять грам або дві по п'ятсот грамів кожна. Підрівнюємо тісто, мені зручніше зробити його в формі прямокутника. І ділимо його на дві або три частини, в залежності від ваших форм. Тепер кожен шматочок тіста округлюємо, збираючи краї всередину. Старайтесь, щоб сухофрукти були всередині тіста, а не виглядали назовні. Так вони не будуть підгорати під час випічки. І сама верхівка паски повинна теж бути рівною, без сухофруктів, щоб запобігти її розтріскуванню в цьому місці. Далі підготуємо форми для випічки. У мене ось такі паперові діаметром тринадцять сантиметрів, але ви можете взяти три форми по десять сантиметрів кожна. Тоді у вас вийде три пасочки по триста тридцять грамів. Викладаємо тісто в форму гладенькою стороною догори. Якщо у вас металеві форми, то на дно краще застелити кружечок пергаменту, щоб паски легше виймались. Ставимо їх одразу на деко, накриваємо рушником і даємо підійти в теплому місці ще раз двадцять хвилин. Через двадцять хвилин дістаємо форми з тістом та знімаємо рушничок. За бажанням можете зверху змастити їх жовтком зі столовою ложкою молока. І ставимо випікатися у розігріту до ста сімдесяти градусів духовку, режим верх-низ на сорок-сорок п'ять хвилин. Якщо в процесі випічки ви бачите, що верхівка вже добре зарум'янилась, а самі паски ще сирі, тоді накрийте їх зверху фольгою чи листом пергаменту, щоб верхівка більше не зарум'янювалась. Допікаємо до готовності. Паски готові, в моїй духовці вони випікались сорок п'ять хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою, без залишків мокрого тіста. Залишаємо їх трохи охолонути в цих формах.
І далі, як тільки паски трохи охолонули, знімаємо з них паперову форму чи виймаємо з металевої. А якщо хочете, щоб ваші паски довше залишалися м'якенькими, тоді краще залишити їх в цій формі і зняти її вже безпосередньо перед вживанням. Ось така вона вийшла, рум'яна та м'якенька. Залишаємо її повністю охолонути. Для глазурі на дві паски я використовую сто грам чорного шоколаду, який необхідно залити гарячими вершками, у мене п'ятнадцять відсотків жирності. І добре все перемішати до розчинення шоколаду. Якщо шоколад повністю не розчиняється, помістіть масу в мікрохвильовку на секунд десять або прогрійте на паровій бані. Кількість вершків буде залежати від консистенції глазурі, яку ви хочете отримати. Для більш текучої знадобиться вісімдесят грамів, а для більш густої, як у мене, шістдесят грамів. В якості прикрас я використовую маршмеллоу у формі серця та кокосову стружку. Покриваємо наші паски шоколадною глазур'ю. Не обов'язково використовувати чорний шоколад, можна взяти білий або навіть молочний, чи зробити класичну білкову глазур. Обирайте варіант, який вам до душі. Зверху прикрашаємо. Тут також можна використати різні сухофрукти, горіхи чи звичайну цукрову посипку. Варіантів маса, все залежить від вашої фантазії. Тепер даємо шоколадній глазурі повністю застигнути. На це йде приблизно декілька годин при кімнатній температурі. Така глазур не кришиться та не опадає, на відміну від білкової. Єдиним її мінусом є те, що вона тане від тепла рук. Але за її неперевершений смак, особливо гармонійний в поєднанні з кокосовою стружкою, можна пробачити цей невеличкий мінус. Такі пасочки виходять надзвичайними, дуже запашними з ледь відчутним присмаком сиру. По структурі вони виходять мілкопористі та щільні, але не такі вологі, як інші сирні паски. Більше нагадують класичну паску, в міру солодкі та дуже смачні. Я великий фанат кисломолочного сиру, тому для мене така паска просто ідеальна. Якщо ви теж любите сирну випічку, тоді такий рецепт паски вам неодмінно сподобається. Спробуйте приготувати та пишіть в коментарях, якими вийшли ваші пасочки. Буду рада вашим відгукам та вподобайкам. Готуйте з душею та любов'ю. Світлої вам Пасхи та до зустрічі! Всім привіт! Сьогодні приготуємо незвичний, дуже ефектний та неймовірно смачний великодній крафін з двома різними начинками. В цьому відео детально покажу і розкажу про всі нюанси приготування такого красення, так що будь-хто зможе впоратись із такою, на перший погляд, складною випічкою. Тож, якщо ви любите експериментувати, це відео для вас. Готуємо. Для початку приготуємо опару. Для цього в мисочку вливаємо тепле молоко сто шістдесят мілілітрів.
Далі дріжджі в мене пресовані двадцять п'ять грам. Якщо використовуєте сухі, вистачить дванадцять грам. Але раджу все ж взяти пресовані, з ними випічка виходить пухкіша. Додаємо сюди одну столову ложку цукру та дві з гіркою столові ложки борошна. Гарно все змішаємо до однорідної маси без грудочок. Важливо, молоко має бути ледь теплим, не гарячим, інакше дріжджі запаряться і гарна випічка вже не вийде. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на двадцять хвилин, щоб опара підійшла. А поки підходить опара, підготуємо здобу. Для цього в глибоку тарілку розбиваємо чотири яйця. Яйця, як і решта інгредієнтів для такої випічки, мають бути кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте їх з холодильника. Додаємо сюди сто п'ятдесят грамів цукру. Якщо любите солодше, можете додати двісті грамів. Ще нам знадобиться цедра та сік апельсина. Замість апельсина можете використати цедру лимона або заміксувати п'ятдесят на п'ятдесят цедру лимона та апельсина. Апельсин обов'язково миємо та просушуємо і знімаємо з нього цедру, лише верхній оранжевий шар. Нижній не чіпаємо, так як він буде гірчити. Далі з цього ж апельсина вичавлюємо сік та вливаємо до решти інгредієнтів. Соку знадобиться шістдесят мілілітрів. Далі беремо вершкове масло вісімдесят грам. Воно також має бути м'яке кімнатної температури. Можна трохи розтопити його в мікрохвильовці, але не перегрійте, щоб воно не було занадто гаряче. Додаємо його до решти інгредієнтів і починаємо збивати всю масу міксером до об'єднання та посвітління яєць. Весь процес збивання займає дві-три хвилини на середніх обертах міксера. Підготуємо борошно, знадобиться плюс-мінус шістсот п'ятдесят грам. Обов'язково його просіюємо заздалегідь або під час замішування тіста. Через двадцять хвилин дістаємо опару. Вона повинна збільшитись в об'ємі і на її поверхні обов'язково повинна утворитись пишна шапочка. Це значить, що дріжджі активні і гарно піднімуть наше здобне тісто. Всипаємо опару в мисочку до яєчної маси. Якщо ваша опара не піднялась, то дріжджі неякісні, краще замініть їх на інші і повторіть весь процес з опарою знову. Змішуємо всю масу вінчиком до поєднання. Тепер поступово в декілька етапів починаємо підсипати сюди просіяне борошно і все гарно перемішуємо. Поки тісто рідке, я використовую міксер з насадками для тіста, але можна обійтись звичайною лопаткою чи ложкою, або використовувати кухонний комбайн для замісу тіста, так буде набагато простіше. Наступну партію борошна додаємо лише тоді, коли попереднє повністю вмішалось. Таким чином ми не заб'ємо тісто зайвим борошном, якби ми додавали його одразу, і наші крафіни вийдуть м'якенькими та пухкими.
Коли тісто стає густіше, я вмішую борошно вже лопаткою, адже міксеру з такою задачею не впоратись. Щодо кількості борошна, вам може знадобитись його трохи більше або менше. Все залежатиме від розміру яєць, ну і, звісно, від самого борошна. Тут я використовую звичайне пшеничне борошно. Далі робочу поверхню присипаємо борошном і викладаємо сюди тісто. Зверху додаємо ще борошно і починаємо вимішувати. Спочатку тісто буде прилипати, але по мірі вимішування і додавання борошна воно стане еластичним і не таким липким. Звісно, якщо маєте комбайн для замісу тіста, то використовуйте. Інгредієнти додавайте в тому ж порядку, що й при ручному замісі. Якщо бачите, що тісто ще сильно прилипає до рук, підсипайте потрохи борошна, але тільки тоді, як повністю вмішали попереднє. І продовжуйте вимішувати. Загалом мені знадобилось шістсот п'ятдесят грамів борошна, тісто ще трошки липкувате, не критично. Після замісу воно зміниться. Зараз, щоб було простіше, можна вимити руки і злегка змастити їх рослинною олією. Це допоможе не забивати тісто зайвий раз борошном, і на початку вимішування воно буде менше приставати до рук та до столу. В процесі вимішування змащуйте руки по мірі необхідності. Нам потрібно гарно вимісити тісто руками не менше двадцяти хвилин. Звісно, можна й довше, від цього тісто стане тільки кращим. По мірі вимішування ви помітите, що тісто стає більш еластичним і вже не прилипає до рук та до столу. Ось таке тісто через десять хвилин. Вже візуально та й на дотик помітно, як воно змінилося. Воно вже не липне до рук і до столу. Взагалі, довгий заміс тіста допомагає розвитися клейковині, і готові вироби будуть дуже пухкими та волокнистими і не будуть кришитися. Тому замішуйте якісно та старанно всі ці двадцять хвилин. Результат ви побачите в готових виробах, і він вас не розчарує. Через двадцять хвилин тісто кардинально змінюється. Воно м'якеньке, майже не липке, еластичне, не прилипає до робочої поверхні. Ви маєте самі відчути, коли воно вже гарно вимішане. На його поверхні мають з'явитись такі ніби волокна. Ось так воно повинно виглядати при якісному замісі. Тепер підготуємо глибоку тарілку, в якій воно буде підходити. Змащуємо її рослинною олією, гарно дно та боки, і викладаємо сюди наше тісто. Поверхню тіста також змащуємо олією. Накриваємо плівкою не щільно, щоб проходило повітря, та рушником і ставимо підходити в тепле місце без протягів на півтори-дві години. Я ставлю в духовку при тридцяти градусах, тісто має збільшитись в два-три рази. А поки підходить тісто, підготуємо начинки для нього. Для першої начинки я взяла по сорок грам родзинок, сушеної журавлини та кураги, яку я трохи подрібнила ножем. Заливаємо їх окропом, щоб повністю покривав, і залишаємо набухнути на двадцять хвилин.
Для другої начинки нам знадобиться двісті грам горіхів будь-яких, я взяла волоські. Їх необхідно мілко подрібнити блендером або перекрутити через м'ясорубку. Ще візьмемо сто п'ятдесят грамів цукру і для неймовірного аромату додаємо до нього дві чайні ложки меленої кориці. Сюди ж всипаємо подрібнені горіхи. Я їх попередньо трохи просушила на сковороді. Все гарно перемішуємо до однорідності. Таку начинку можна робити без горіхів, тільки цукор та кориця. Але з горіхами, повірте, вона неймовірно смачна. Тепер, щоб вся маса трималася купи і стала пастоподібною, необхідно додати до неї два яєчні білки. Жовтки відкладаємо в іншу ємність. Один нам знадобиться пізніше для змащування верхівок крафінів. Обов'язково їх чимось накрийте, щоб вони не завітрювались. Знову все ретельно перемішуємо, повинна вийти однорідна, доволі густа, пастоподібна маса. Якщо ви бачите, що вона трохи суха, додайте ще один білок. Така начинка універсальна і підійде для будь-якої випічки, булочок, рогаликів, пирогів та пиріжків. І ось така горіхово-цукрова маса повинна вийти в результаті. Через двадцять хвилин з сухофруктів зливаємо всю воду і гарно просушуємо їх паперовими рушниками. Тепер додаємо сюди пів столової ложки борошна та гарно все змішаємо. Так сухофрукти будуть краще та рівномірніше розподілятись, і плюс борошно вбере в себе зайву вологу з них. Тим часом пройшло півтори години, дістаємо наше тісто, знімаємо рушничок та плівку. Воно дуже гарно піднялось і збільшилось в три рази, стало пишним та пористим. Робочу поверхню злегка присипаємо борошном і викладаємо сюди тісто з миски. Воно повинно легко з неї випадати, це значить, що воно гарно вибродило. Тепер обминаємо його, випускаючи бульбашки повітря. Далі, для зручності, я скручую його в рулетик, трошки його підрівнюю, щоб тісто було плюс-мінус однакової товщини. І тепер за допомогою ножа або шпателя для тіста робимо помітки і ділимо його на чотири рівні частини. Кожну з цих частин округлюємо, збираючи краї всередину. Повинен вийти такий собі колобок з тіста. Внизу міцно защіпуйте і можна додатково ще округлити кульку на столі. Викладаємо їх на присипану борошном поверхню та накриваємо плівкою, щоб вони не завітрювались. Залишаємо так буквально на п'ять хвилин. Підготуємо чотири форми для випічки. У мене паперові діаметром тринадцять сантиметрів, але підійдуть і трошки менші. І так як висота форм вісім сантиметрів, я додатково вистелила їх пергаментом і заліпила краєчки вершковим маслом, щоб пергамент не скручувався та міцно тримався.
Присипаємо робочу поверхню борошном, щоб тісто не прилипало, і викладаємо сюди шматочок тіста, який округлювали першим. Спочатку обминаємо його руками і далі скористаємось качалкою для тіста. Нам потрібно розкачати прямокутник товщиною два-три міліметри. Чим тонше ви розкачаєте тісто, тим більше шарів у вас вийде, і тим виразнішими та гарнішими вони будуть. Розмір мого прямокутника виходить приблизно тридцять на сорок сантиметрів. Ось такий тоненький пласт повинен вийти. Далі нам знадобиться м'яке вершкове масло кімнатної температури сто грам. Ділимо його на чотири частини і намащуємо на розкачаний прямокутник з тіста, тобто по двадцять п'ять грамів масла на кожен шматок тіста. До одного краю не доходимо два сантиметри, щоб потім можна було його заліпити. Зверху викладаємо половину горіхової начинки і розтягуємо її рівномірним шаром по всій поверхні. Зручно це робити силіконовою лопаткою або руками. Робіть це дуже обережно, щоб не порвати тісто. Як ви вже зрозуміли, у нас вийдуть чотири крафіни, два з горіховою начинкою, а два з сухофруктами. Тепер починаємо скручувати тугий рулет. Особливу увагу приділяйте краям на початку. Їх необхідно дуже щільно закрутити, тоді в розрізі вийдуть гарні шари, які не будуть розпадатись в сторони. Щодо начинки, вона може бути будь-яка на ваш вибір. Це може бути просто цукор з корицею, шоколадний крем чи шоколадні краплі, нутелла або навіть ваш улюблений джем. Головне, щоб він був густий. Краї тіста, які ми не змащували вершковим маслом, міцно защіпуємо. Перевертаємо швом донизу і трохи підрівнюємо наш рулет з боків та по центру, щоб він був більш-менш рівномірним по товщині. Тепер за допомогою шпателя або звичайного ножа розрізаємо наш рулет поздовж по центру. До одного краю не доходимо два-три сантиметри. Вивертаємо шви з начинкою назовні, так, щоб вони дивилися вверх. І тепер сама цікава і сама улюблена, як на мене, частина. Починаємо скручувати крафін. Спочатку загортаємо равлик з тієї сторони, що далі від вас. Це буде нижня частина. І тепер скручуємо другу частину. Обов'язково хвостик тіста підгортаємо всередину, щоб вийшла гарна верхівка, так як це буде верхня частина крафіна. Далі трошки піднімаємо ту частину, яка буде зверху, і сам хвостик, який ми не дорізали, кладемо поверх нижньої частини. Гарно його притискаємо, можна навіть серединку заліпити, і викладаємо поверх нього другу частину равлика, ніби накручуючи. Підрівнюємо руками і обережно викладаємо в форму.
Решту кульок так само розкачуємо в тоненькі прямокутники, змащуємо їх вершковим маслом і викладаємо начинку. Сухофруктів на кожен крафін виходить по шістдесят грам, але можна трошки збільшити їх кількість і додати ще цукати, наприклад, або в'ялену вишню. Щодо способу скручування. Закручуємо ми назовні, але є також варіант скручувати всередину, тут все індивідуально. Буде гарно і так, і так. Мені більше подобається такий варіант. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки та коментарі допомагають просувати це відео. Буду вам дуже вдячна за підтримку. Тепер потрібно їм дати підійти у формах, тому накриваємо їх плівкою та рушником і ставимо підходити в тепле місце без протягів. У мене це духовка ще на півтори-дві години. За цей час крафіни гарно піднімаються і заповнюють всю паперову форму до верху. Щоб у них були гарні та рум'яні верхівки, візьмемо жовток, який залишився, та змішаємо його зі столовою ложкою молока. Змащуємо ним верхівки крафінів там, де немає начинки. Ставимо їх випікатися у розігріту до ста сімдесяти градусів духовку, режим верх-низ на сорок-сорок п'ять хвилин. Через тридцять хвилин мої крафіни гарно зарум'янились зверху, але всередині вони ще сирі. Тому накриваємо їх фольгою або пергаментом і ставимо допікатися до готовності. Крафіни готові. В моїй духовці вони випікались сорок п'ять хвилин. Їх готовність обов'язково перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою, без залишків мокрого тіста. Перевіряю кожен крафін, щоб всі були готові. Залишаю їх буквально на хвилин п'ять-десять трошки охолонути, і далі можна ось так вийняти пергамент і залишити їх охолоджуватись вже в формах. Можна викласти їх на решітку або залишити остигати на деко. Коли крафіни охолонуть, можна одразу зняти з них паперову форму, це якщо плануєте їсти їх найближчим часом, або залишити їх в цій формі, якщо випікаєте заздалегідь. Так вони краще та довше зберігаються. Щоб верхівка не засихала, можна загорнути її плівкою. Такі крафіни – це щось неймовірне. Вони настільки яскраво та ефектно виглядають, що прикрасять собою будь-який святковий стіл. Чого вартують тільки ці шари і така гарнезна верхівка, яка навіть не потребує глазурі. Єдине, чим можна їх прикрасити, так це посипати зверху цукровою пудрою. Але і без неї вони просто чудово виглядають. Ви тільки погляньте на ці шари тіста. Це якась фантастика, особливо з такими смачними начинками. Одразу скажу, що з горіховою начинкою крафін більш солодкий, так як сама начинка з цукром, а з сухофруктами в міру солодкий. Мені подобаються обидва. Вони настільки ароматні завдяки апельсиновій цедрі та дуже пухкенькі і м'які. І навіть на другий, третій день та й через тиждень вони залишаються такими ж чудовими та неймовірно смачними.
Якщо ви хочете урізноманітнити свій великодній стіл або замінити традиційну пасочку таким незвичним та дуже ефектним крафіном, тоді я наполегливо рекомендую вам його приготувати. Результат, я впевнена на сто відсотків, вас не розчарує. Також буду рада вашим відгукам в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю. Світлої вам Пасхи в теплому родинному колі. До зустрічі!